Добрий день, діти! Яка чудова пора року зима! Як красиво вкриває землю, дерева, кущі, сніжок. Усе навколо таке біле, чисте та святкове. Сніжинки, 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 розсипала всюди зима. Погляньте, і до нас теж залетіли сніжинки. Та які красиві, сріблясті. Чи подобаються вони вам? Як ви гадаєте, це справжні сніжинки? Чому ви так думаєте? Це не справжні сніжинки, бо вони дуже великі. А що ж станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Правильно, вона розтає. А де ще може розтанути сніжинка? Правильно, на ваших долоньках може розтанути, на щічках. Ось послухайте, малята, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду, падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав, дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така гарна, блискуча, ніби казковий майстер її вирізьбив з срібної пластиночки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею. І бачить диво, сніжинка стала краплиною води. Так що сталося зі сніжинкою? Правильно, вона стала краплиною води. А чому так сталося? Тому що сніжинка розтанула. А чому розтанула сніжинка на рукаві Оленки? Правильно, тому що Оленка наблизилась до сніжинки, дихала на неї своїм теплим подихом. Ось сніжинка й розтанула. А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Сніжинка була красива, блискуча. Діти, а з вами таке траплялося, коли у вас танули сніжинки? А зараз пропоную пограти в гру з нашими сніжинками.
Якщо ручки піднімаєм, то сніжинку ми піймаєм.
Будем ручки ми ховати, а сніжинки пролітати. Ніжками потупотіли і доріжку ми зробили. Будуть ніженьки стояти і сніжинок не топтати. Трішки ніжки постояли, замерзати починали.
Що ж, малята, оповідання прочитали, в рухливу гру пограли. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!